Я закрила.
Хочу добра, щастя, миру і перемоги. Не знаю, наскільки сильно цього хочуть депутати різних фракцій, але в будь-якому випадку було вже проголосовано офіційно. Проголосовано законопроект про мобілізацію. двісті вісімдесят три народних обранці віддали за нього свої голоси, тобто натиснули зелену кнопку на своїх пультах. Отже, <laughs> так прямо. Двісті, значить, е, «Слуга народу» сто дев'яносто два депутати натиснули. Потім а, Європейська солідарність – зеро, поставили на зеро.
По нулях.
Ну, що?
По нулях.
По нулях, нуль цілих нуль десятих. Е, Батьківщина, фракція «Батьківщина», два голоси хтось віддав. Е, Хоча пам'ятаєш, скільки слів було від Юлії Володимирівни, що за це не можна голосувати, але якимось чином два депутати від її фракції натиснули зелену кнопку.
Бунт.
Мені цікаво, що вона їм скаже, яке сьогодні, як буде проходити розбір польотів на фракції. Потім е, платформа «За життя та мир», ну це шматочок колишньої опозиційної платформи «За життя», вісімнадцять голосів, «Голос» шістнадцять голосів віддав, «Відновлення» теж шістнадцять голосів, за Майбах, як його називали, або просто «За майбутнє». Ну, є ж така, була така прізвисько.
Було, було.
«За майбутнє» дванадцять голосів, «Довіра» п'ятнадцять і дванадцять позафракційних депутатів так само натиснули зелену кнопку під час голосування за законопроект про е, мобілізацію. Але дуже важливий момент, що з цього законопроекту було прибрано правку, яка стосується демобілізації. Мобілізація і демобілізація, тому що це дуже принципово важливо для наших бійців, які тривалий час перебувають на фронті, передовій або в інших е, гарячих і не, не, не надто гарячих точках, але вони так чи інакше служать. двісті двадцять сім людей проголосували за те, аби прибрати цю правку. Але Міноборони все одно каже, є вісім місяців вони мають, тепер дали завдання Міноборони і Генштабу вісім місяців, вісім місяців розробити новий окремий законопроект про демобілізацію і законопроект про е, ротацію. Вчора взагалі народні депутати влаштували, я це називаю церковною мовою, всіношною. Вони вночі працювали, одинадцять годин вони працювали, розглядали оці чотири тисячі правок. Скажіть мені, які були поправочний спам, який був закиданий законопроект про мобілізацію. Ну і під кінець була просто ганьба у залі, коли залишалося всього-навсього тридцять депутатів. Ну і сьогодні депутати вже встигли роздивитися, розглянути тридцять одну схвалену, тридцять одну схвалену правку.
Ну, трішки пізніше ми обговоримо цей законопроект, буквально за кілька хвилин.
Угу.
От поки депутати у Верховній Раді розглядали, приймали законопроект про мобілізацію, Володимир Зеленський вирушив до Литви з офіційним візитом для участі у саміті Тримор'я. У
Справедливо, чи це несправедливо? Потім, е, прибравши правку про демобілізацію з цього законопроекту, який було, який було прийнято, ще було прибрано і е, кілька інших правок. Дивіться, пункти про фінансові бонуси військовим доплатам і доплати м- Пише «Українська правда», значить, прибрали оці пункти про доплату десять і сімдесят тисяч гривень, але залишилося інше право: військовослужбовцям, які підписують контракт перший, їм заплатять е, половину їхнього першого внеску за кредит на житло, половину першого внеску на іпотеку, якщо вони, звичайно, проводять першу операцію купівлі. Тобто перше купують житло, беруть іпотеку, їм половину цієї іпотеки держава гасить, якщо вони підписують контракт з українською армією. А потім обмежено придатні, я вже вам пояснював, вони стануть або придатні, або непридатні. Це поняття повністю прибирається. Ті, у кого написано обмежено придатний у військовий час, повинні протягом дванадцяти місяців завітати у воєнкомат, сказати «Good morning, я тут, а, будь ласка, пройдіть, проведіть наді мною В Л К і скажіть мені, придатний я чи непридатний». Ми можемо тільки припускати, який висновок їм дадуть. І я, в принципі, здогадуюсь, що їм напишуть у їхніх військових квитках. Е, приставка «не», скоріш за все, зникне у небуття. Потім, а ухилянти, для них передбачається покарання, їм обмежать право користуватися автотранспортом, але це буде відбуватися винятково за рішенням суду, проте є виняток. Е, Люди, для яких автотранспорт є основним видом заробітку, наприклад, вони працюють в таксі, але офіційно важливий момент. Або вони працюють автоперевізниками, офіційно отримують зарплату. Їх ніхто чіпати не буде, тому що фактично їх залишать без е, засобів на існування. Зі мною на зв'язку Валерій Клочок, це керівник Центру е, громадської аналітики «Вежа». Валерію, добрий день.
Да, вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава. Валерію, от мене особисто, не знаю, якось так зачепило те, що демобілізація, ще вісім місяців попрацюємо над новим законопроектом. От е, те, що відбувалося останні дні над е, законопроектом про мобілізацію і історія, норма, що будуть ще вісім місяців розробляти законопроект окремий про демобілізацію. Воно вам як?
Ну, це ж не останні дні, пане В'ячеславе, це ж відбувалось в останні місяці. Тому що, нагадаю, ініціатива про зміни до чинного законодавства, які стосуються ініціативи, стосуються порядку м, зміни е, мобілізації, вони ж були ініційовані, ці ініціативи, вибачайте за тавтологію, ще восени минулого року. І їх представляв м, уже екс-очільник, екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Але той законопроект був відкликаний через, ну, величезну, величезне несприйняття, просто тотальне несприйняття в парламенті, осуд суспільства і таке інше, і внесений фактично знову. Ну, він за великим рахунком не зазнав ніяких суттєвих змін. А потім почалася ця історія із е, правочним спамом, із обговоренням про те, наскільки справедливо, несправедливо і таке інше. Є багато нюансів, звісно, які варто обговорювати, про те, як там надається сьогодні бронь, кого мобілізують чи ні, як працюють В Л К, як працюють Т Ц К, купа проблем, але найголовніше завдання цього законопроекту було збільшення кількості чоловіків, які можна мобілізувати через зниження е, саме мобілізаційного віку, Цей документ не про це, тому що підписаний президентом попередньо. Тобто у нас є існуючий закон. Я просто ще, ну, скажу, не бачив остаточної редакції, оскільки там дві години назад це проголосовано було, навіть менше. Подивимося в остаточній редакції. Я не думаю, що там норма змінилася. двадцять п'ять, так як було, так як і підписано на нині сьогодні. Якщо так, то має бути взаємовиключення попереднього. Ну, тобто треба бачити фінальну версію. Але те, що ми маємо на сьогоднішній день. Тобто закон покликаний надати більше можливостей поставити на військовий облік чоловіче населення України. Ось для чого він. Але з урахуванням того, що а, дійсно є проблеми, коли багато хто не з'являється до військового до Т Ц К, територіальних центрів комплектування, не мають зовсім військових документів. Ну, от є багато чоловіків, які не мають їх просто за визначенням. Вони не проходили військову службу, вони там ніколи просто не були. І коли ви на вулиці запитуєте, то ви чуєте відповіді: наші тобі мої документи, в мене їх немає. Тому що ті, в кого є, він дістає, показує, ну, будь ласка, ось які питання, правильно? Не виникає таких історій. Якраз цей, цей документ саме про це. І, звісно, його ухвалення наштовхувалося на багато політичних протистоянь, це однозначно так. І, е, окрім того, цей документ це є чітким сигналом нашим західним партнерам, що ми готові боронитися. Ми готові працювати і готові е, залучати до війська більше чоловіків для того, щоб відстоювати свою незалежність. Втім, що стосується саме дійсно демобілізації і ротації, це питання, на жаль, відтерміновано також з тих же самих міркувань, щоб показати західним партнерам, що ми чітко розуміємо проблеми. Вона не вирішиться буквально ця завтра проблема. Нам потрібно набирати більше чоловіків до війська. Нам для цього і потрібна зброя, бо ми їх просимо під щось, правильно? Тут же ж також, знаєте, політики по-своєму міркують, ми по-своєму. І ці вісім місяців, швидше за все, будуть маржою для підготовки відповідного документа, хоча я сумніваюся, що він зазнає якихось суттєвих змін. Будуть ті самі тридцять шість місяців. Єдине питання ротації, коли воно буде упорядковано, тому що моє особисте спілкування з тими, хто зараз перебуває безпосередньо на лінії фронту, і вже не перший рік, не те що місяць, то це проблема найбільша. Каже, я з задоволенням буду десь сидіти в тилу і, каже, відпочивати, але в війську. Тобто навіть звільнятися не збирається, але в війську. Тому це дуже болюче. Ну і, звісно, демобілізація і що стосується терміну обмежено придатних. Це в першу чергу буде спрямовано на те, аби впорядкувати статус військовозобов'язаних, які сьогодні не можуть демобілізуватися з армії через цей закон, наказ, точніше, Міністерства охорони здоров'я, яким керується В Л К, для того, щоб встановити ваш статус обмежено придатний чи не обмежено придатний. Там просто є перелік хвороб, відповідно до яких ти отримаєш там від, ну, кваліфікацію. Це ж та сама історія, хто може стикався із Л К К, лікарняними кваліфікаційними комісіями, не військовими, цивільними. Ти маєш довести, що в тебе, наприклад, немає кінцівки. Це ж, друзі, проблема і про цивільних в тому числі, для того, щоб отримати там першу чи другу групу інвалідності.
І е, постійно впродовж тридцяти років ми стикалися з фактом корупції в цих лікарняно-кваліфікаційних комісіях, бо які керуються саме наказами Міністерства охорони здоров'я, ну які так виписані. Бо там є перелік хвороб. Зараз питання це на паузі, тому що навіть було роз'яснення від того ж самого Полтавського Т Ц К, які просять не йдіть зараз до військкомату, обмежено придатні, у нас ще немає порядку, як вас визначати, чи ви обмежені, чи ви не обмежені. Це має бути відповідний документ. Закон є, і зараз готують нормативку. Тому я не виключаю, що, до прикладу, пропозиції про демобілізацію з'являться ледь не завтра. От реально ледь не завтра. Відповідний законопроект буде зареєстрований, проголосований у першому читанні в парламенті, так як учора було проголосовано документи, які також стосуються відповідальності за неявку на В Л К, наприклад, посилення адміністративне в першому читанні. І ще якийсь один документ, зараз так швидко не пригадаю, який також стосується питань мобілізації. Тому те, що ми отримали сьогодні, це в куцому вигляді той документ, який загалом заходив відразу, ну, в парламент. Зовсім, ну, не в тому вигляді. Бо там прибрали, дивіться, і норму, що стосується реєстру цифрового військовозобов'язаних та військових. Це окремим документом врегульовано, вже підписано президентом. Це не сьогоднішнє голосування. Обмеження віку, пониження віку, кого можна мобілізувати, це також попередньому тижні.
Так.
І це сама історія з обмежено придатними. Тобто це зараз, знаєте, от реально перетворилося в таку політичну дискусію всередині країни і зовнішніми нашими партнерами. Тому очікувано, що він є. І я вам скажу, добре, що є цей документ. Я розумію, що багато зараз є спротиву щодо його сприйняття, скажімо так, усвідомлення необхідності, але ну, все-таки нам треба розуміти, що ми перебуваємо в дуже непростій ситуації, у нас серйозний виклик існування держави. Це не високопарні слова, це абсолютна реальність, за якою стоїть загроза подальшої ескалації. І сьогодні парламент продемонстрував, що він готовий ухвалювати непопулярні рішення. Я більш ніж переконаний, що депутати, які натискали на кнопки, отримають сьогодні купу критики і в подальшому мінус будуть мати під час голосування на майбутніх виборах. Вони будуть. Тому що в Україну ми віримо і відстоїмо, робимо всі, хто що може для її збереження. Але ці заходи, які були зараз, ну, прописані у мобіліз... цьому законопроекті, вони, ще раз наголошую, спрямовані на розширення можливостей військових ставити на облік чоловіків призовного віку, мобілізаційного віку, так буде правильно, не призовного, а мобілізаційного. Бо з цим реально в країні проблема, велика проблема. І контролювати це, ну, фактично сьогодні немає змоги ні в кого. Бо, ще раз е, поточню, що чимало у нас є чоловіків, які зовсім не мають документів е, облікових у Т Ц К. Їх, в принципі, не було. Бо вони ні в війську не служили, ні в військкоматах не були.
Ну, просто не приходили. Валерію, давайте тепер от фінально роз'яснимо глядачам.
В'ячеславе, я, я, я перепрошую, вони не приходили і до початку воєнного стану. Тобто їх там не було, от просто не було ніколи.
Ні, так я, наприклад, дивіться, я, наприклад, теж не був у військкоматі, у мене, ну, мені, вибачте, тридцять п'ять років, у мене до початку повномасштабного вторгнення було приписне зі школи. І я не ходив, тому що потреби не було.
Ну, правильно. В'ячеславе, так воно у вас, воно у вас було, у вас є своя справа заведена на вас у військкоматі, ну, в Т Ц К. А є ж ті, хто і приписного не мають навіть.
А, отак навіть. Ну, тому що я пішов на початку повномасштабного вторгнення в військкомат, пройшов В Л К і отримав безпосередньо військовий квиток.
Ну, звичайно.
Тобто про мене знають, де я знаходжусь і так далі.
Так.
Тобто, в принципі, зараз мені не потрібно знову йти в військкомат і оновлювати дані, тому що мої дані свіжі у них є. А люди тепер, от буквально коротко, тому що мені мене підганяють редактори, роз'яснимо для глядачів.
Перепрошую.
Зараз, в принципі, ж теж і до прийняття закону про, закону про мобілізацію е, повістки роздавали, людей в військкомати тягали і так далі. Але тепер, після прийняття цього законопроекту, людина зобов'язана навіть і без повістки сама прийти у військкомат і оновити свої дані.
Так вона і раніше мала прийти без повістки. Вона і вчора це мала зробити. Ну, в чому плані не змінилося зобов'язання?
Ні, ну раніше ж покарання за це не було передбачено, а тепер є за це...
Так його і зараз ще немає. Будуть ухвалювати відповідне покарання. Вчорашній законопроект, який ухвалили, це в першому читанні, про посилення адміністративної відповідальності. Я ще не мав змогу повністю його там передивитися, тільки преамбул та зміщуються строки е, утримання е, як адміністративно затриманого і е, штрафи за непроходження В Л К. Тобто шукають каральні інструменти для того, щоб змусити людей йти на В Л К. От така історія. Ну і, звісно, в цьому нинішньому прийнятому законопроекті, там, що стосується саме вилучення водійських посвідчень, про що ви от слушно щойно розповідали, абсолютно точно, не хочу повторюватися. Тому це якраз заходи, які необхідні для а, того, щоб посилити відповідальність за те, що ви не прийшли до Т Ц К, що було і раніше. І якщо ви прийшли до Т Ц К, то ви не відмов, наприклад, відмовляєтесь проходити В Л К. Ви повинні там прийшли, вам здали е, доручення, ну, Т Ц К з, з направлення на В Л К, ви маєте піти, пройти військову лікарняну комісію. Але не випадково зараз обмежено придатних, знову наголошую, Полтава робила офіційне повідомлення, просять не поспішати, тому що буде дуже великий наплив. Те, що я особисто знаю нині, то пройти В Л К там за день просто нереально. Дуже багато, да.
Нереально. Так це і не і було нереально. Це у мене зайняло півтора місяці.
Так.
Півтора місяці у мене зайняло пройти остаточно В Л К. Це квест.
Ну, я вам хочу сказати так, що з початку широкомасштабного вторгнення, то я вам з власного досвіду скажу, березень місяць двадцять другого року В Л К проходили за п'ятнадцять хвилин.
Ну, бачите. Добре, Валерію, я вам дуже дякую.
Безпосередньо в Т Ц К лікарі були і там все проходили, тому така практика була.
Окей, Валерію, дякую. Ну, ще будемо і цю тему обговорювати, і не тільки. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».